Але я люблю тебе, що скажеш на це? Ми заслуговуємо на другий шанс. Знаєш, я можу здати тебе в поліцію за це. Ми заслуговуємо на другий шанс. З- Зроби це, і я вб'ю вас обох нахуй. Нахуй? Де вона? А що я маю зробити, блядь? Що вона стоїть в мене, блядь, під, під дверми, нахуй? Що я маю зробити? Якщо я не зможу мати тебе, ніхто інший не. Сука, відвінь, відвінь, блядь, нахуй.
Noah. Hmm?